Класна штука джойстик. От тільки їх є два види. Перший вид — це шариковий, а другий вид — це вилочний. Я не знаю, який там вилочний, але я знаю, що ціна у 2000 різниця. Цей майже 3. З усім разом, з усім комплектом, якщо ще й з тросами. І з цими ось на розподільник, цими, як їх ще називають, цими переходничками, то вийде і 3,5. Це саме дешевше, де знайдеш, а то ще є дорожче. Ну, якість так подивився, вроді би непогано, але ж, хлопці, дивіться. Рішив зняти окреме відео, тому що пограв трошки і дивіться. Раз і розібрав. Розібрав я його. Що ж таке? А тут таке, ось дивіться. Бах, і нема. А воно все, оказується, попадало. Ось таке дерьмо собаче. Повна дупа. Ти платиш гроші, думаєш, я трошки пороблю, буде нормально. Думав, та я зроблю сам. Та ні, багато часу. Краще куплю, буде дешевше і швидше. Хлопці, якщо можете, робіть самі. От зараз купив і буду переробляти, ось бачите. Треба це зробити. Не доорав, приїхав. Да. Треба було брати прямого такого, як то кажуть, костеля, а не джойстика ставити, і було б нормально. Костеля затисав, поставив, і все нормально. Да, спекулянти, звісно, нас дурять, дурять, ще раз дурять. Ну і що, ти платиш гроші. Ось тобі такий результат. Недовго тішився. В общем, якщо сам щось зробиш, то воно буде нормально. А все остальне то повна дупа. О, я ще не кажу ось за ці самі шарики. Тут же ж ці шарики теж. От подивіться, вони вже прогнулися, вони вже гнуться вже туди, гнуться вже сюди. Шат такий великий появився. Ну я ж все ж гарненько підійшов до цього. І я тут відрегулював зазорчики, все зробив так, як треба, 10 разів перевірив. Та щоб воно мені добре ходило. Так воно ж не буде ходити, бо в нас спекулянти. Розумієте? Хлопці, дивіться і вчіться, не повторяйте моїх помилок.
Якщо взяти цього джойстика і просто тако, знаєте, без плаваючого, просто щоб там собі гідроциліндр працював. Ну, так якось, скажімо, цей, да? Просто подав, просто там назад опустив, да. Ну як ти тільки починаєш на плаваючому, тут йде більше нагрузочка і тут починаються проблеми. То шарик стирається, то шарик вигинається. А це ж оце чорне, це ж все ж алюмінієве. А воно ж в ньому, знаєте, як погано ходить, воно просто його гризе там всередині. В общем, буду переробляти. Це все ще на мої руки. Купив і переробив. А якщо сам зробив, то все нормально. Ну так само і з цим трактором. Ну то сам зробив, то будеш їздити. Да, не без того десь щось буде. Ну подивився, як хлопці купили. І те переробити, і те переробити, і того не хватає, і того не хватає. Ой, хлопці, така злість бере, що не можна прямо витримати. Хочеться один раз заплатити, і щоб воно було, щоб можна було їздити і тішитись. Та продайте не за 3 тисячі, продайте за 10 тисяч. Ну, щоб воно було нормальне, щоб людина взяла і їздила. Різниця спекулянтам іде в карман. Так що такі ці джойстики. Тут ця пластмаса така. Я думав, що вона всередині лопнула, ця пластмаса, але вона ціла. Оце вони з цим ось тут таке зробили. Да. Короче, зараз оцю штуку верхню відкручу. Є в мене така можливість, зараз я її зроблю. Приблизно десь 2 години займе. І поїду далі договорювати. Так що, хлопці, будьте уважними.